Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, мене звуть Женя, за камерою, як завжди, Валік. І сьогодні в нас відео по запиту, а запит звучить наступним чином: чи можна помити машину без апарату високого тиску? Спойлер, так, так можна. А саме як це зробити, ми в цьому відео і покажемо. Багато говорити не буду, тому поїхав до роботи. Отже, сьогодні миємо ось цей ось автомобіль. Ну, як бачите, він доволі брудний. Є свої моменти, є до чого, ну, певні нюанси, на які треба звертати увагу. Це як будемо робити покроково, все вам покажемо, розкажемо, що нам треба для того, щоб помити авто без апарату високого тиску. Не обляпав тебе, ні? <laughs> А я попаду. Що нам треба? Нам треба звичайний шланг, звідки буде подаватися вода, і я буду використовувати таку ось садову лієчку, да, лієчку, як українською правильно це сказати. Це, в принципі, все із того, що нам треба буде для того, щоб, ну, замість апарату високого тиску. По іншим процедурам трохи пізніше. Отже, який у нас план? Спочатку нам треба дочекатись, поки автомобіль охолоне. Да? Зараз у нас тут спека неможлива, одинадцята ранку, а вже під сорок градусів на вулиці, тому це просто жах вообще. Автомобіль дуже гарячий, бо він з вулиці. Треба дати час, щоб він охолонув, після чого вже будемо наносити миючі засоби. А які, зараз поговоримо. Так, поки автомобіль у мене охолоджується, поки він остигає, ости, вистигає, поки він вистигає, я хочу вам звернути увагу, що найтакі найгарячіші точки – це, звичайно, капот та оці крила. Тому, в принципі, по ним можна орієнтуватись. Да? Тобто ви просто, ну, як, прикладаєте руку і перевіряєте. Якщо воно надто гаряче, то в ніякі миючі хімічні засоби наносити не можна. Так? Ну, в мене воно ще тепленьке, тому я ще трохи чекаю. Автомобіль буде митись в дві фази. Так? Тобто, щоб нам його ідеально вимити, ми зробимо дві фази мийки. Перша фаза буде е, попередня мийка, щоб змити всі ті забруднення, які не є прилипшими до нашого кузову. І на першу фазу ми будемо використовувати такий засіб, який називається Green Star. Концентрація для цього забруднення один до десяти із звичайною водою. Наносимо на автомобіль, чекаємо десь, ну так як у нас дуже жарко, десь дві хвилини чекаємо після нанесення і потім все змиваємо через те, що, ну, ви вже бачили, через воду і звичайний садовий розпилювач. Якісно тільки змиваємо, так? Тобто це буде не так легко, як ми це робимо апаратом високого тиску, це буде точно довше, тому цьому процесу ми, ми будемо приділяти набагато більше уваги. Робимо концентрацію хімію і вже наносимо на, на автомобіль.
In audio.
Так, ну ось все. Літр готової суміші я витратив, це приблизно сто мілілітрів, трохи менше самого миючого засобу. Є один нюанс, коли ви миєте з отакого звичайного шлангочку, ви не заливаєте на підкрилки надто багато хімії, бо її звідти буде вимити просто там звичайною водою дуже важко. Особливо там, якщо є шумоізоляція. Тому да, з цим будьте обережні. Все, у, ну, у мене вже десь дві хвилини пройшло з тієї сторони, як я наносив, тому я беру воду і змиваю весь миючий засіб разом із поверхневим брудом. Ми змили першу фазу нашу, ми змили цей миючий засіб для попередньої мийки. І зараз результат, е, ну, трохи краще, аніж этот результат, коли ми робимо огляди на самомийки. До речі, ось тут буде плейліст, можете зайти подивитися, де ми миємось на, на самомийках. Результат приблизно такий самий, трохи краще, бо певні прям профільні забруднення пішли. Е, зараз наша задача вимити все те прилипше, всю ту статику, яка знаходиться на кузові автомобіля. Для цього ми будемо використовувати ручну мийку через мочалку та, та два відра. Детальніше далі. Отже, наша нам, в принципі, два відра. Два відра. Перше для миючого засобу, де буде наш шампунь. Друге відро – це буде чиста вода, де ми будемо прати нашу губку. Сам процес ви побачите також трохи пізніше. І обов'язково, щоб у відрах були спеціальні сепаратори, які будуть фільтрувати пісок, який ми будемо вимивати, ну, і не тільки пісок, і весь бруд, який ми будемо вимивати з самого автомобіля. Використовувати на другу фазу я буду шампунь Active Foam, також від компанії Koch. У них ще є дуже гарний аналог, називається Gentle Snow Foam. І він є у, у маленькій тарі, тому можна, в принципі, як аналог використовувати його. По пропорціям п'ятдесят мілілітрів на п'ятнадцять літрів.
Для миття я буду використовувати ось таку пористу губку, також від компанії Koch. Вона дуже класно забиває прямо в ці пори ці забруднення і дуже легко їх потім всі середини, середини вимивати. Тому я рекомендую, моя особиста рекомендація, дуже добре працює губка. Далі, наступним, е, наступна інформація дуже важлива. Ми не наносимо шампунь на автомобіль, да, бо можна це зробити, в принципі, через пінний е, розпилювач. Я цього робити не буду, я покажу, що, в принципі, можна це зробити і без нього. Просто мені набагато частіше треба буде прати свою губку. Знову ж таки, зараз покажу, як це все відбувається. Так, я дану процедуру роблю без рукавичок, бо ну, на дворі надто жарко. Я в рукавичках просто помру. В принципі, ця хімія, там, якщо там, два рази на місяць помити автомобіль, нічого страшного з вашою шкірою не буде. Якщо надто часто ви цим користуєтесь, то все-таки краще використовувати рукавички. У відрі я набираю миючий засіб, я її не вижимаю, у мене губка має бути вологою, і несу її на поверхню, яку буду обробляти. Отже, як я роблю? Я без сильного натиску, я проходжу поверхнею губки по автомобілю. У мене зараз на цій поверхні дуже багато бруду, тому повторно по якійсь іншій ділянці я проводити нею не буду. Я її перевертаю і іншою стороною проходжу по сусідній ділянці. Після чого, ось, наприклад, ось навіть дуже добре видно, отут скільки тут, тут забруднення, тобто ця сторона набагато темніша, ніж інша, ніж решта. Тепер мені цю губку треба випрати. Да? Як це робиться? Йдемо далі. Я змочую її у відрі із чистою водою і отакою от гармошкою вижимаю, щоб зсередини вийшло все те, що туди набилось. Далі я знову замочую її в миючому засобі і продовжую таким, такою процедурою мити всю машину. Багато коментарів було, ладно, не багато, декілька точно коментарів було під нашими оглядами самомийок, де люди пишуть, що таку саму процедуру роблять на самомийках. У мене питання, яким от, оце правильний технологічний процес без шкоди для лакофарбового покриття. Запитання до вас, як це зробити на самомийці? Напишіть, ну, тобто, майже на всіх автомийках, де ми заїжджаємо, написано, що зі своїм не можна. Навіть у відро води набрати також ніде. Тому, будь ласка, перейдіть в коментарі та напишіть, щоб ми, може, якось колись заїдемо і зробимо огляд так, як, так, як ви це робите. Тому перейдіть, напишіть. Найкраща версія, найкраща історія. Ми навіть розглянемо таку можливість, щоб разом зняти відео, що ви приїдете, а ми до вас на самомиєчку якусь, і ви покажете на відео, як ви це робите. Ми потім перевіримо, чи брудне у вас автомобіль. І я перевірю стан лакофарбового покриття обов'язково. Так, ось вже на завершальній ми стадії. Із важливого, пороги ми миємо в саму останню чергу, бо вони найбрудніші. Ну, як бачите, розхід води, що хімії, що всього не такий великий, але, в принципі, він нормальний, бо нам це все треба вимивати, якісно прати губку. Це найважливіше, щоб не шкодити наше лакофарбове покриття. Так, все, ми пройшли всю машину. Далі просто я беру воду і змиваю залишки миючого засобу з поверхні. Приклад нашого випадку: в нас дуже жарко, дуже жарко. І в деяких місцях, поки ми миємо в автомобіль, у нас шампунь трохи підсихає. Да? І перевага цього шампуню Actifoam, що він не несе жодних е, негативних наслідків, якщо він підсохне трохи на вашому лакофарбовому покриттю. Бо деякі засоби мають такі певні агресивні пігменти, агресивні елементи, які під час того, як вони висихають, вони стають надто агресивними. Actifoam такого немає. Так, як бачите, у нас вимкнули світло. Це чергове нагадування, що Росія досі існує, тому давайте не забувати донатити на потреби армії. У нас під, на каналі є традиція, за кожну вподобайку під відео ми донатимо по одній гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Зараз у нас на минулому відео ось стільки вподобайок, тому ось два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, тому переходьте під це відео та ставте ваші вподобайки. Так, невелике уточнення. Да, у минулому відео ми казали, що всі, ну, декілька подальших донатів буде на, на спеціальну банку для Охматдиту, тому два донати будуть на Охматдит. Ми авто помили, воно у нас вже чисте. В принципі, далі можна переходити і до консервації, ми просто цей процес робити не, не будемо. Так, як нанести рідкий віск, ви можете подивитися, ось у нас тут буде відео. В мене далі просто е, сушка автомобіля, тому я беру спеціальні рушники і просушую автомобіль, щоб, ну, по-перше, перевірити якість своєї мийки, по-друге, щоб ці залишки води при висиханні не залишили нічого у мене на кузові автомобіля.
Що, робимо інспекцію чистоти автомобіля. Е, світла немає, буду вам допомагати оцим фонариком. А, стоп, тест на серветку. Так, ось у мене є чиста біла серветочка. Ось, як бачите. Е, і, ну, не знаю, давайте оберемо місце. Обирайте місце, яке хочете. Давайте, не знаю, де. Отут, не, в- на якихось дуже брудних ділянках. Ну, давайте отут. Зазвичай дуже брудне місце. Вау! Чистота.
А ну, прибери фонарь, пересвіт. Ага.
Все чисто, результат прекрасний. Тому е, ну, найголовніше, найважливіше — це дуже часто прати губку. І буде вам щастя. Лакофарбове пошкодити ви, ну, треба прям постаратися, якщо так робити. І, ну, таким чином, я щось набір слов якийсь <laughs> сказав, я сам нічого не поняв. Що я сказав? Що головне прати губку. Да. Тому не нехтуйте губкою. Для того, щоб помити якісно автомобіль без апарату високого тиску, все, що треба, так, це зробити мінімум дві фази мийки. Обов'язково треба перша фаза мийки, щоб змити все те крупне, що є на поверхні. Робіть процедуру просто довшою, так, поки ви вимиваєте сам автомобіль. Апаратом високого тиску це робити набагато легше, проте це можна, ну, як бачите, в принципі, це можна зробити і звичайним напором води, просто треба більше часу. Контролюйте губку, це основне у всій цій схемі. Як бачите, результат відмінний. І на цьому відмінному результаті ми будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дуже важливо для просування відео, і коментарі ми всі читаємо, навіть на деякі реагуємо. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.